На карпатську полонину з лісу виходять двоє туристов. Смотри, гуцул косит траву, пойдем спросим дорогу. Тихо ты, смотри, вон его сумка под кустом, подкрепимся, пока он не видит. Швидко з'їли хліб, сало, випили молоко, осміліли. Уходим втихаря? Он не видел, пойдем поприкалываемся с дурака. Підходять. Эй, дед, что делаешь? І вам доброго здоров'я, хлопці. Поки погода гарна, тре траву косити. А вот если бы тебе жена молока не дала, ти б косил? Та води з джерела попив би, та й косив. А если хлеба не дала би? Он малина, чорниця, якось би перекусив. Кажу ж, є гарна погода, тре косити. А если сала не дала би? Ото вже ні, не косив би. Сонце пече так, що піт тече по плечах аж донизу, і так взаду пече, що не лиш косити, ходити не можу, поки салом не помащу. Блять, я ж тебе говорил, говно, а ты горчица, горчица. Сміх продовжує життя, а підписка – нашу мотивацію.